10 зона 32. Скільки підготовить?
Один.
Плюс. Гармата! Оце важить 52 кіла. 39,98, кутомір 32,51.
Плюс
Як
пошел.
Ворог стягує сили на напрямки, він хоче все-таки закріпитися, але ну, ми йому цьому не дамо, тому що <laughs> будемо працювати, хлопці напередку, їх так же само, вони чекають артилерію, ну і ми будемо працювати, скільки нам треба буде. Аби давали снаряди <laughs> західні партнери, тому що це 155-й, а в Україні, як я знаю, що їх не виготовляють. Тільки від них залежить, як часто ми будемо стріляти. Сьогодні читав, що Байден уже ж вроді підтвердив, що буде давати. Це буде взагалі круто. Нам прийдеться менше використовувати снарядів, якщо буде касетний боєприпас, він більше поражає території, ніж ну, осколковим чи там фугасним снарядом обичним стріляти.
Два крайні.
Може, якогось кореспондента сюди поставити?
Та можна куди хочете ставити.
Кореспондентів, поки вони в окопах на дронах.
Надо, короче, орудие пыток якесь брати з собою.
Ну.
В аеророзвідку. Якийсь американський чувак на нього вийшов і відправив великий, і він грає. От. Можу у нього запитати.
Підняв дрон, знаходиш ціль, передаєш координати артилерії, артилерія відпрацьовує і піхота наша йде вперед. Так набагато проще. Дрони дуже часто губимо, тому що працює ворожий РЕБ, пушки.
Гармата!
Ми
Намагалися злетіти.
зовсім отдельний цей.
Отдельный цех.
Два там, в зависимости від того, де собі нашої позиції.